Ми, родини загиблих воїнів, за цю землю звертаємося до всіх, аби не зі злості, не всупереч всьому голосувати на виборах.
Відео, яке триває лише 53 секунди, розмістив у себе на сторінці один із інтернет-порталів Тернополя. За кілька хвилин під записом з'явились десятки негативних коментарів у бік жінки.
Було не просто агресія, було приниження, і мене це трошки мені підкосило, як то кажуть, ноги метафорично, тому що я висловилася не в підтримку навіть президента, але я рекомендувала підтримати президента.
Після того, як жінка поскаржилась на коментарі до публікації, їх видалили та заблокували можливість коментування. Проте волонтери та друзі Наталі почали шукати героїв, які відзначились під дописом. Волонтерка Лілія Мусіхіна, яка товаришувала з Юрієм Горайським і зараз підтримує його дружину, у Тернополі звернулась до команди іншого кандидата у президенти.
Пробували з ними говорити. Очевидно, люди були теж настільки вже затравлені, що я наштовхнулася на хвилю агресії, хоча я казала: хлопці, якщо ви не винні, то скажіть, що ви не винні.
Згодом жінці зателефонували.
Мені телефонували і вибачалися, тому що хтось вирішив, що я зневажила пам'ять про Юру, хтось вирішив, що йому недобре, а я просто можу сказати, що я знаю, що робив би зараз мій чоловік і кого би він підтримав. І він поступив би так само.
Зі слів Наталки Горайської, у телефонній розмові зазначили, що негативні коментарі не їх рук справа. Лілія Мусіхіна каже, швидше за все у цьому конфлікті була ще третя сторона.
У нас є кілька здогадок, пов'язані вони як із громадським простором з Тернополя, так і з інформаційним простором, вважайте це натяком, так і з наявністю просто ляльковода, який курує всі ці речі, тобто використання армії ботів і так далі. Це гидко, це неприємно, це неприпустимо, і я думаю, що цю ситуацію ми повинні обернути для того, щоб стати ще монолітнішими, ще об'єднатися просто біля цієї проблеми, просто захистити наші родини загиблих, тому що це насправді неприпустимі речі.
Також волонтерка додає, конфлікт пов'язаний з розпалюванням ворожнечі всередині країни перед другим туром виборів і закликає українців бути виваженими та спокійними, оскільки це період, коли вирішується доля країни.
Ні для кого зараз не секрет, що відбувається розпалювання внутрішнього конфлікту, тобто якось так стається, що стравлювання і громадських активістів, і стравлювання прихильників різних політичних рухів, тобто то, з чим ми успішно боролися і давили від початку війни, зараз, от я думаю, перед другим туром виборів воно буде дуже активно.
Сергій Балуцький, Віталій Куземко, Тернопіль 1.